Ну що, далі день підходить до кінця. Випав сніг, взагалі кайфово. Там тих сантиметрів сім-вісім. М'ясо жариться. От і весь день народження. Настрою, звісно, для, для свят немає. Не, не той стан в державі зараз в загальному. Але то, що випав сніг для аграрія, це прикольно. Так би мовити, подар... природа зробила мені подарунок. Зараз пожаримо м'ясо в родинному колі. Його з'їмо і на цьому коротко все. І рухаємося далі. І не сподіваємося, що з цих всіх дат нічого не буде погано. Гідростатика в Києві на ремонті на стенд не поїхала через це все блядство. З певних причин. Якби нічого хорошого в тому не є. Тому так, про агросезон. Кажуть люди, що в них ще сезон відкритий, ще працюють. Звісно, працюють. Метезик, до турок чуть торчить, за МТЗиком китаєць стоїть з культиватором. Ще охота, щоб закультивувати кукурузу. Але я, я рахую, що краще, коли будуть опади, чим, чим просто закультивувати. Що культивірується, щоб весною не лізти з цепкою і не сушити його. Тому отак. Побачимо, що буде, який буде рік, що як. Хтось ще молотить, хтось оре, культивірує, це таке діло. Ми, слава Богу, справились. Все у нас більш-менш спокійно. Трактор розвалився, зробили. Руки благо ростуть з правильного місця. Добриво скупили, насіння замовлене. Все. Лягаємо в сплячку, так сказати. Правда, кожен день щось робимо, але то вже таке. На комбайна треба дефектовку провести, скласти список. Січень місяць заказати запчасті. Ремні перебрав, там дві пари лише треба. Так, все запасне є, вложені гроші. А, ще на варіатор барабана треба ремня нового взяти. Той вже зовсім печальний. Так, по мелочі. Ціна питання там тисяч тридцять. Якщо хтось переживає, що я багато заробляю. Я, я ні в якому разі я не, не жаліюсь. Слава Богу, на хліб є. В умовах війни це дуже добре. Тому так, рік пройшов. Погода за счет того, що не було опадів, Осінь пройшла скользяще. За що того, що не було врожаю, жнива пройшли швидко. Ну і мені так не подобається молотити. Мені більше подобається молотити, коли в людей є класна врожайність. Ти молотиш, машини одна за другою від'їжджають. Да, тоді вічно починаються проблеми. Вгадай, стільки машин, оце я кажу, що комбайнер має бути екстрасенсом. Скільки машин треба, яка має бути врожайність, як має бути, як має влізти. Заходиш, проходиш перших двадцять-тридцять метрів, хазяїн вже біжить або дзвоне. Яка врожайність, яка влага, там, туди-сюди. Блін, що таке двадцять-тридцять метрів? Вже коли обкосишся, знаєш, середню, середній намолот, бо датчик є, тоді вже можна щось прогнозувати. І то в кінці лишається там гектар, півтора, два. Так, яку машину взяти, а, а влізе ЗІЛ, газон, газон, ЗІЛ, сцепка, не сцепка, фура, не фура. Коротше, попробуй вгадай. Але ти маєш вгадати, бо якщо щось, якщо ти за, за, замовив велику машину, блін, вона ж таку велику, а воно би влізло. Якщо малу, блін, та що ти, що ти не міг сказати, що воно не влізе, щоб взяли зразу велику, це одну малу, потім ще, ще одну малу. Коротше, ну в будь-якому випадку краще, коли воно легше гроші віддаються, якщо є, є з чого, є врожай, є ціна, все прекрасно. Ну, в цьому році врожаю не було масового, скажімо так, можна було б і краще, погода внесла свої корективи. А з другої сторони, якби був краще врожай, ми б ще до цієї пори, може, лише закінчили жнива толком. Би ще б точно було не зорано. Так що, ну, значить так мало бути. Головне, щоб оці події цієї ночі, вдень вже дві тривоги, мала захворіла, в садочок не відвів, вже дві тривоги було, добре, що не, що не водив. Оце лише перервалося би, настрій був би кайфовий. Тому якось так проходить сільськогосподарське життя, сільське хазяйство. Куча ремонтів запланованих, різної роботи. Там по розкидачові треба ворушилка оця, що йде, це оріхівський розкидач. Було приклинило почіпники, треба вже там переробити, поставити втулки захисні. По кунові в МТЗі там циліндри опускаються, ці, що стріла лягає. Треба манжети поміняти, і він трошки скручений у нас на бік, було обірвало. Теж треба зробити. В китайці треба подивитися до переднього мосту. Там, ну, до переднього пальця. Там є люфт, треба його зробити, бо з цим культиватором його доб'є до решти. Шліця почне гризти. Ну і комбайн, понятно, що комбайн треба зробити все. Дуже багато всякого. Всяких мелочей, не мелочей. Це саме важке і складне гідростатика, але хочу ще продіагностувати форсунки з двигателя.
Подивитися, що вони кажуть. Ну, побачимо. Це вже по ситуації. Форсунки треба робити в той момент, коли ти можеш заводити агрегат. Я в мороз не, не люблю заводити зовсім. Це єдине, що приїде гідростатика редуктор, я хочу зараз його скласти, щоб він, ну, завести, все, все робить, подивитися. Їде, не їде, як їде, ці всі моменти, і тоді, щоб я знав, що в мене робиться. Якби понятно, що питання по, по тому, як буде стен покаже, але все одно я маю завести і, і попробувати, як він рухається. Масла куплені, все куплене, заготовлене, а це лише воно з Києва треба буде забрати з ремонту і, і все, корпус. Теж це ж потік проміжний вал, корпус перемитий, нові подшипники взяті, все там як треба. Лише корпус сам на реставрації. Втулку нову в підвал проміжний роблять. Мені здається, що на цьому тижні вже повинні забрати. Ну, віддати. Побачимо. Якби там не було, ці всі показники говорив з одним керівником підприємства, ну, з заводу Запорізької області. Про одну позицію, не буду казати яку, то лише так були розмови, нема сенсу це. Суть в, суть в тому, що він казав, що в нього за останній тиждень забрали, мобілізували п'ять працівників. Каже, як я можу вам обіцяти якісь терміни виконання? І так зараз по всій країні. Куди не позвони, куди не спитай, навіть елементарно по запчастях. Да, запчасті мають бути тако, але нема кому розібрати, бо нема людей, розфасувати, розкласти по полках, ми ж не можемо вам з машини зразу відгрузити. Коротше, не прикольно це все. Вони нас достали, замучили і, коротше, хрень. Коротше, всяка різна хрень. Да, стукає до мене віконечко. Тому отакі справи, коротше. Слава З С У і щоб це все блядство найшвидше кончилось.